Ох, риба, риба, риба. Іначе непогана риба. Не йде взагалі. Ух ти! Прямо ось тут. Прямо тут вже недалеко від берега. Такий судак. Кіло з чимось, певно, що. Точно щука. Нормальна риба. Ну, мій трофей. Грамчиків 500 судачок. Знову на Ф'юрі 2,4 дюйми.
Всіх вітаю. Приїхали ми сьогодні на Дніпро, але ми не в Києві, ми приїхали в Канів. Так, сьогодні у нас сильний вітер, зустрів нас Канів саме такою не сильно класною погодою, але це осінь, це кінець листопада. Будемо ловити сьогодні судака. Набрав купу приманок, це типу 2, 2,5, 3, 4 дюйми. Будемо дивитися, де стоїть рибка, будемо розбиратися, тому що я сьогодні тут вперше, буду сьогодні розбиратися з рибою з вами. Я вам бажаю приємного перегляду, ми будемо починати ловити судаків. По комплекту у мене сьогодні Azura XP з ростом 2,59 і тестом 38 грам. Катушечка Flagman Orbion 4000S. І шнурок тут стоїть 0,8 UGK X-Braid.
Спробую зараз Ф'юрі 2,4 дюйми. Такий типу твістерочок невеликий. Колір лох. Я думаю, що на нього судачок буде відзиватися. Зараз відриваємо хвостик. Ну і все, така приманка.
Якась рибка є. Ай, зійшла. Скоріше за всього, що судачок просто прижав. Да і все. Доволі далеко. Да, судача луска. Є риба, знову судачок. Просто придавив. А, невеликий, певно, що не заліковий. Грамчиків 300. А наш вийшов там на глісер. Да, малюк. Біжи.
Опа! Задавив приманку. Начебто нормальний судак. Чи мені здається? Напевно, що здається. Хоча, наче давить. Да ні, не такий великий. Та ні, який там. 300 грам. Нормально взяв. З клювакою. Отакий судачок. Приманочка Fury 2,4 дюйми. 14 грамчиків. І отакий судачок. Давай, давай, малий, біжи. Клич дорослих судаків. Одразу. Навіть ще проводку не встиг зробити. Вже риба сидить. Наче непоганий судак. Да, непоганий судак. Нормально так головою мотиляє. Та ні, то він так просто дуже бійкий. А, за один гачочок. Невеличкий судачок. Прям невеличкий.
Ну, отакий. О. Грамчиків 400. Може 500. Ну, коротше, отакий. Придавив. Біжи. Користуюся як монтажним інструментом отакими флагманськими пласкогубцями. Тут є такі різці, це для шнура, для лески. Потім отака ямочка для флюра в самому кінці. Отак, типу, раз і все. Є для завідних кілець, вони, правда, у мене вже трошки розігнуті, але це тому, що я загинав назад гачки. Ну, вони трошки не для цього, тому трошки їх попортив. А так, взагалі, ну, відпрацювало в мене 2 роки. Якщо б не розгинав би назад гачки, не загибав точніше, то було б все добре. А так, ну, шикарний інструмент. Використовую зараз флюр Ось. 0,33 Азуру. Моточок 30 метрів. Правда, тут вже його мало залишилося. Але я маю надію, що на цю риболовлю вистачить. Там метрів, ну, 15 точно є, можливо 20. Де і все. По довжині флюра ось 40-45 см, тому що в мене питали якось в коментарях, чому не кажеш там довжину повідка, чому не кажеш, як в'яжеш, чи купляєш ти їх. Повідки ніколи я не купляю, в'яжу сам, тому що це, по-перше, дешевше, по-друге, покупних флюрокарбонових повідках дуже багато зайвих елементів, типу вертлюжка, оцих обжимних трубочок, а так у мене все напряму тут, вузлик, і ось тут, куди я буду прив'язувати шнур, і все. Тобто ось повідок сам по собі, і нічого зайвого немає. По довжині флюрокарбону все доволі просто. Якщо ви ловите судака на Дніпрі з різкими бровками, з ракушняками, то необхідно ставити хоча б типу 40 см і більше. Якщо ви зрізаєте шнур, продовжуєте зрізати шнур, можете ставити метр і навіть більше, якщо, ну, вам буде зручно. Я от спеціально для цього роблю невеличкий вузлик, ось, що прив'язую шнур до нього. От він невеликий, проходить скрізь кільця цей вузлик, і можна спокійно ловити. Навіть метр, метр 20 флюрокарбону, ну, не завадить для закиду.
Ходимо, зміщаємось, в будь-якому випадку щось пробуємо нове. Поки що судака в кількості не знайшли, але розраховуємо ще на вечірній вихід. Тобто зранку, бачите, яка погода. Дуже сильний вітер, тому, можливо, ми не можемо докинути до судака. Або він просто не клює. Зараз будемо переходити трошки в інше місце. Подивимося. Можливо, там буде краще. А там, ну, реально є шанс, що половимо трошки ввечері. Поспілкувалися з місцевими, кажуть, що, типу, ввечері буває набагато краще, ніж зранку. Тому що, типу, водичку дають, тому ну, зараз взагалі води нема. Воду зранку не дали. Але вночі була.
Ух ти! О, вийшов. Вийшов! Є судачок нарешті, але маленький. Маленький-маленький.
Отакий судачишка. Обережненько, обережно. Оп, біжи. Тьога в маслі. І 20 грам. Хоча тут глибина насправді для грамів 14. Але дуже сильний вітер. Приходиться кидати важкі ваги. Це на кльов, звичайно, що погано впливає, але, ну, бачите, по-іншому ніяк. Треба пробивати вітер, кидати далеко. Судак стоїть далеко. Якщо далеко не кинеш, нічого не зловиш. Ух ти, є! Що, почалась роздача? Це його форсанув, що наш в 50 метрах вийшов на поверхню. Ну такий. Під 400 грам судачок. Рибка.
Фіолет, да. Я ще не ловив, я не знаю. У нього
Невеличкий судачок. Придавив. Отакий. Или ми чисто по судаку. Риба! Ну це наче як багрьонка якась. Що просто на ходу щось вперся.
Хоча, може, і ні. А, це біла. Ну така здорова. Така риба. Біжи. Ми сьогодні не за білою рибкою, за судаком приїхали, тож ловимо судака. 14 грам фішбол. Двійничок. Да й поїхали. Опа, рибка. Невеликий судачок, скоріш за всього. З самого-самого викиду. Наче й клювака була, але дуже-дуже легенька. Да, маленький судачок. Відпускний. Ну от Fury 2.4 спрацювало. Отакий малюк. Отак біжи. Ух ти! Прямо ось тут. Прямо тут вже недалеко від берега. Дуже сильна клювака. Прямо під берегом. Так слухайте, гарна риба.
Ні, не гарно. Просто бійкий судачок. Але прям тут так втулив. Такий. На ту саму приманку. 14 грам, нічого не міняю зараз. Ну, така приманка, біжи. Пішов. Опа, є! Ще один! Ай, зійшов. Одразу. Просто одразу взяв. Але, напевно, там вже приманка перекрутилася. Нормальна риба.
Добрий день.
Добрий. Ну, слухайте, нормальний судак. Начебто. Ну да, непоганий.
Це у вас трьохметрова, да?
Да. Спеціально для берега купляв. Візьми попробуй. Ні, я
Воно подобається?
для бережка более.
Такий судак. Кіло з чимось, певно, що. <clears throat> Отакий. Ну, це вже шикарний розмір. Клас. Риба. Гарна клювака.
Отакий підзаліковий судачок. Отакий от. Недалеко вже від берега. Тут йде така бровочка. І він там тюкнув. Але я спочатку не зрозумів. Невеликий судачок. Такого відпустимо. Опа. Отакий красень. Грамчиків 500 судачок. Знову на ф'юрі 2,4 дюйми. Біжи. Судакова малеча.
Оце, що я на сьогодні заслуговую.
Ну, заслуговуєш на судака.
<laughs>
<laughs> Ну, розловився нормально. Риба. Ох, риба, риба, риба. Іначе непогана риба. Не йде взагалі. Щось воно схоже на щуку. Чи гарний судак, чи щука. Так, якісь ривки такі не судакові.
Що легенько пішло, да?
Наче зараз да.
Точно щука. Трошки попустив фрикціон. Ні, це гарний судак. Це гарний судак, дуже гарний судак. Йо-моє, це трьошка. Не можу взяти його. Оце вже реальний кабан, який заслуговує і на фото, на все що завгодно. Придавив, до речі. Придавив. А я думав, що щука. Давай, іди сюди, красень. Опа, є. Є, взяв. Дивись. Це такий хороший, що може навіть і за 3, і під 4.
Да?
Ну, мій трофей. Мій трофей. Да, не очікував я такого судачка ввалити. Реально такий підтрьошник. Він не так далеко, до речі, взяв. Просто починає проводку, а він вже придавив. Клас. Спочатку думав, що то щука, тому що, ну, дуже сильно трусило головою, так по щучі. Але я таких здорових судаків не часто ловлю, то в принципі ніколи їх не ловлю. Тому і подумав, що то щучка. Ну що, будемо вже збиратися додому. Стемніло. Я думаю, що рибалка вам сподобалась. Наловили ми трошки судака, взяли трофейного судака. Тобто реально було дуже-дуже цікаво. Підбрали приманки, підбрали груза, які кидаємо. Судаку подобалось сьогодні не 20, не 25 грам, які ми тут звикли ловити люди. 12-14 грам, максимум 16, які сьогодні, в принципі, працювали. Я вам бажаю гарного дня, вибирайтесь на риболовлю. Всім пока.